Все, всім привіт, мої любі підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Mark17. І сьогодні я буду їхати на поїзді до Києва. Так, так, до столиці України. Я, на жаль, трохи бомблять. А ще і назад буду їхати додому. Просто їду провідати Київ. А що, типу, не можна? Щось вагон задалеко став. Стоп, свій квиточок треба взяти. Якась електричка. Е, довга електричка. Добре, треба в поїзд сідати. Так, це мій квиток. Все, сідаємо у цей прекрасний двохповерховий поїзд. Це стоп-кран, напевно. А, але в аварію ми ж, надіюсь, ну, нікуди тут не треба, ми не заїдемо, так? І тепер треба шукати своє купе. Моє купе? Не моє купе. Е, моє купе? Моє купе. Так, залізаємо на нашу другу поличку.
Шановні пасажири, продовжується посадка на
Все, закриваються двері, там, напевно, зараз маємо вирушати.
номер шістдесят чотири.
Ми вже їдемо.
Нумерація вагонів
Там якийсь такий поїзд стоїть. Ну, то не поїзд, тільки пасажирські вагони. Пасажирські.
Шановні пасажири, продовжується посадка.
До речі, якщо вам сподобається це відео, то напишіть мені, будь ласка, у коментарях, куди б ви хотіли, щоб я ще поїхав. Наприклад, в Чернівці, Одесу, в якій я вже був, чи не був. Не пам'ятаю. В принципі. Так, ну потяг то сам по собі швидкий. Я не знаю. Напишіть, до речі, ще в коментарях, будь ласка, чи їхали ви колись у двохповерховому поїзді? Я ніколи не їхав. Стоп, почекайте, підписники, я ще хочу провідниці замовити чай. Ось, ось, підписники, мій чай. М-м, дуже смачний чай. Зараз стоп, занесу провідниці. Все, підписники, ось я вже й заніс їй чай.
Так. Ми скоро будемо на станції. Звісно, не моїй. Це поїзд так гучно проїжджає, так? Це так гучно поїзд проїжджає. Зараз буде одна станція, і після цієї однієї станції буде моя станція. Київ, тобто.
Будь бдителен, впереди
Переїзд, так. Це якась ніби як станція, поки що пасажирська. Так. Вона, до речі, дуже гучний у поїзда. А чого ніхто не знає. До речі, щойно була одна станція, і за два кілометри має бути моя. Наскільки я розумію. Так. Так, Київ. А що так гучно? Що так гучно? Я буду подавати скарги на залізницю. От чого? Чого? Так. Ніхто не знає чого, і навіщо, і чому, і як. М. Поїзд реально дуже швидкий. Ну, не те, щоб прям, ну, так, такий, щоб дуже вау, швидкий, але швидкий. І вікна не відкриваються. Кондиціонер е, є, але далеко. Так як зараз, знаєте, літо, то в мене раптом така ідея. Коли я буду їхати з Києва, я заїду в Одесу. Ну, море. А чого би і ні? Не, ну а дійсно, а чого би і ні? Але спочатку я хочу в Київ. Е- Ось, любі підписники, я вже й і приїхав, в принципі, до Києва. І треба тепер виходити. Виходити з цього прекрасного вагону. Йти звідси геть. В принципі. І двері щось не відкрились. А ще поїзд поганий. Щоб ви розуміли. З платформи.
І тепер цей поїзд мені мішає пройти. І перехіду, переходу тут щось немає. Треба так переходити. Їде поїзд. Не їде поїзд. Їде поїзд. Не їде поїзд. Перехід. Так там закрито ж на колодку. Добре, все, всім до побачення, мої любі підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення.